За минулий тиждень у Ніжинському пологовому народилось шістнадцять чудових малюків, дев'ять хлопчиків та сім дівчаток. Навіть під час війни українські жінки, мов справжні героїні, дарують нові життя. Новоспечена матуся Ліля не натішиться своїми малюками. Жінка народила двійнят – хлопчика та дівчинку.
Треба народжувати. Треба народжувати, тому що стільки багато гибнуть дітей, дорослих, то треба народжувати.
Ліля вже має двох діточок, тепер звикає до статусу багатодітної матусі.
Це хорошо. Ще не знаю, але, мабуть, це дуже гарно.
Старшим по скільки?
Старшій дівчинці чотирнадцять, а меншому дев'ять років.
Ліля родом із Ніжинського району. Каже, умовами і відношенням лікарів у Ніжинському пологовому дуже задоволена.
Я приїхала з село Крапивна, сама родом із Червоних партизан, а народжувала тут, тому що гарні лікарі, гарна лікарня, є комфортні палати.
За період повномасштабної війни географія породіль у Ніжинському пологовому значно розширилась.
За період війни в нас дуже багато, багато народжувало жінок з міста Суми, з Куликівки, з Чернігова, з Броварів навіть були жінки. Тобто ми нікому не відмовляли, приймаємо всіх, хто бажає в нас народжувати.
За останній надскладний рік кількість пологів майже не зменшилась.
В Ніжинському пологовому будинку за місяць народжується біля вісімдесяти дітей. За тиждень це десь сімнадцять-двадцять дітей. Найбільша вага дітей, які народжуються, це чотири вісімсот. Ми раді бачити жінок, які бажають народити в нашому пологовому. Сподіваємося, що вони будуть задоволені нашим закладом.
Умови у Ніжинському пологовому не гірші за приватні клініки, тому тут завжди аншлаг.